І до інших тем. З 21 липня цього року набули чинності нові зміни у правилах оформлення житлових субсидій. Головне нововведення – громадянам більше не потрібно декларувати суму доходів. Це виключає можливість помилок під час заповнення документів. Відповідно, більше не існує і подвійного штрафу, який нараховувався за подібні помилки. Управління соцзахисту населення повинно видати довідку про дохід осіб, які мешкають у приватному секторі, протягом 5 днів. Якщо цей обов'язок не виконується, враховуються дані, які вказали громадяни. Сукупний дохід сім'ї також будуть враховувати за менший період часу. Нагадаємо, субсидія оформлюється на рік. Нові зміни нараховуватимуть лише для нових договорів.
Урядом прийнято рішення про те, що не обов'язково береться попередній календарний 2014 рік до розрахунку сукупного доходу. В попередній редакції, яка набула чинності з 1 травня, мали змогу громадяни подати довідки про доходи за останні 6 місяців, але, враховуючи нашу економічну ситуацію сьогоднішню, уряд пішов на зустріч і можна подати довідки про доходи за попередні 3 місяці.